Друзі, всіх вітаю! 13 листопада, і сьогодні у самого найкращого батька Всесвіта день народження. Це у мого любимий, рідний, самий дорогий батько. Я вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі мирного неба, здоров'я і довгих років життя. Миру, добра, щастя, радості. Все, всього, чого ти сам собі побажаєш, всього найкращого в цьому світі я тобі бажаю. З днем народження! Вітаю! Вітаю! Растюня теж? Растюня! Ти-тири-тири-ти. Друзі, ми йдемо зараз на Ланжерон. Зараз. Йдемо зараз на Ланжерон, а поки ми йдемо, я хочу вам показати вчора. У нас, знаєте, Дерибасівська, там є торговий центр Європа. В торговому центрі не так давно, наскільки я пам'ятаю, можу помилятися, відкрився Sinsay. Там такий великий магазин Sinsay з товарами для дому і все. І я вчора туди, боже, я йду проти сонця, треба отак. І я вчора туди перший раз ходила. Я там засняла такий теж предноворічний розпродаж. Хочу вам показати дещо, поки ми йдемо. Ви дивіться Sinsay, піднімайте собі настрій цією красивою картинкою новорічною. І зустрінемося вже на морі. Все, приємного перегляду. Друзі, магазин Sinsay. І відразу на вході ми бачимо вже Новий рік. Зараз люди відійдуть, і ми підійдемо, подивимося, що там, що почом. Звернемо увагу на манекени. Все в паєтках. І тут взагалі, бачите, багато паєток, плаття. Це вже для зустрічі Нового року. Штанці. Тут навіть валики для чистки одягу новорічні з оленями. Окуляри такі 119. Олені, олені. Скільки вони коштують? А, теж 119. Скільки такі шапочки зараз, скажемо? 149. <laughs> Друзі, ну. О, отак одягаєте, начебто Дід Мороз у вашій голові. І стирчать його тільки ноги. Ой, ну це сміх. Смішно. Гноми, друзі. Скільки вони? 699. Чашечки новорічні 169 дві. Маленькі гноми 219. Дід Мороз, скільки він коштує? 269.
459 і 169 ще чашечки. Що тут свічка? 169, все по 169. Піжамка 659. І отакі гноми. Дитячі піжамки. Друзі, речі ми дивитися не будемо. Я вас зараз поведу в одне місце і покажу вам багато чого цікавого. Дівчачий куточок, косметички. Багато всього рожевого. Зараз будемо дивитися. Дзеркала, різні спонжики. Друзі, отака штучка, у кого немає, тому рекомендую придбати. Це ви помили голову, одягаєте, застібнули отак на голові. І все, і все. <laughs> Замість рушничка, зрозуміло, 169. Є такі пов'язочки 99. О, дуже мило. Сміки. А такі трошки більше, 119, будь ласочка. Мочалочки, он теж пов'язочки такі. 169 ці. 459. Це рушничок, щось теж мочалочка, да? Друзі, оці штучки, дівчата, це для того, щоб крутити кучері. Можливо, ви бачили зараз на просторах інтернету цей бігуді дуже популярний. Ви отак на головоньку його одягаєте, по дві сторони волосся розподіляєте і накручуєте на оці штуки. Спите не на твердих бігудях, а на м'якому такому каркасі. Яка ціна? 129. Може взяти, спробувати. Подивіться, які розчоски. Оце да. Начебто їх багато, вони отак. Вони якісь такі хлюпенькі. Яка ціна? 169. Оце можна взяти. А, яка пов'язка. 79. О, може взяти її. Буду вести прямий ефір. 149 такі обручі. Тут теж все таке дівоче-дівоче. А ось це з розчоскою 459. Теж такий бігуд, бачите. Є он такі бігуді.
Ну, тут теж спонжики, все таке дівоче-дівоче. Яке миле дзеркало. Це для сну. Hello Kitty. Подивіться, які косметички з пінгвінчиками. Ой, я так люблю все таке яскраве, рожеве. Hello Kitty. <laughs> Боже мой, боже мой. Багато обуві, одягу. От я дивлюся спортивки. Вони на флісі, ну такий, ну дуже товстий. 339 з кишенями на колінах. Рожеві. Якась акція, яка ціна, не знаю. Теж на флісику. Зараз подивлюсь ціну. 459. Друзі, ну а тут Новий рік, Новий рік. Зараз будемо розбиратися. Сніговички 269. Такі мишки 339. Є такі гілочки 119. 119. 599. А, не бачу. А, теж 599. А, ні, це оці худенькі 599, а товсті 999. 269. Це плед. А розмір? А розмір не знаю. Не знаю, такі, напевно, невеличкі. 269 новорічний. Пряничні будиночки. Білочка 459. Канцелярія. Якісь органайзери теж. Пледи 459.
Подушка новорічна з пледиком. 459. Що це за сундук? Не знаю. Тут теж пледики 269. 269. 189. Hello Kitty. Що? Нема ціни. На Hello Kitty немає ціни. Пледики 289 дитячі. Це що? Це наволочка. Наволочки такі на дитячі подушечки декоративні. 119. Новорічні пледи 269, 699, 269. 389. Ой, такий яскравий, 339. Чашечки 149. 459. Боже, яка милота. Ну, подивіться. Оце да, 459. О, мама мія. Подивилася. І ви подивіться, все валиться. Чашки 189. Такі червоні, великі, красиві. Цей Дід Мороз 189.
Серветниця 189. Такі є тарілочки святкові. 269. Навіть баночки святкові. Скільки ж вони коштують? 169. 219. 219. Ялинки, форми такі. А ось для печива теж формочки 169. 659 такі ємкості. Для випічки, дивіться, такі прянички. 79 форма. 459 такий столик, подставочка. Тут теж можна щось сервірувати, подивіться. Ніжки Санти. Ну як вам, друзі? Огонь. Все, будемо йти на вихід. Як ми з вами зустрінемось на морі, а привітатися з Тарасом Григорійовичем. Тарас Григорійович, добрий день. Боже, яке небо позаду похмуре. Жах. Сьогодні зранку були якісь опади, я не знаю, чи дощ, чи сніг навіть, щось таке воно. Темрява така. Оце да. Зима на носі, ага. У нас же скандал тут. Подивіться, де Растя. Я не знаю, де вона ходить. Я її зову, Растя, Растя, вона пішла в іншу сторону. Куди вона пішла? Що хоче, то і робить. Я не знаю, що мені з нею робити. Все, стоїть, вона вже фокуси показує, що показує мені, ти не туди йдеш. Чого не туди? Ми завжди ходили цією дорогою на Ланжерон. От куди вона зараз намилилася йти? Я не знаю, друзі. Що у нас по погоді? Сьогодні 7 градусів максимальна температура, але вітер заспокоївся. І це вже радує. Можливо, і море спокійне, можливо, і лебідь наш приплив. Хоча б з ним було все добре після цих штормів. Ну, бачите, коли шторм, вони всі десь ховаються. Не в Аркадії ми не бачили, бо хвилі їх б'ють, вони можуть убитися. Вони десь ховаються, де не такий великий шторм.
Так, ну що, іде он. Паралельно. З фокусами. Справжня дівчина. От коли хтось на неї каже хлопець, то я не знаю, по яким критеріям ви судите, що це хлопець. Це справжня дівчина, в неї заскоки такі дівчачі. Розумієте, з якої ножки вона встала, такий в неї і настрій. Вон, ворона підтверджує. Хотіла птахам взяти крупи, забула. От. Друзі, ну що, сьогодні у батька день народження, підіймаємо настрій і собі, і людям, тож мочимо прикольчики. Зустрічаються Ізя з Мойшею. Ізя такий щось сумний іде, Мойша каже, що з тобою, чого ти такий сумний? Купив сину черевики, кажу йому, щоб вони довше в тебе носилися, ти коли бачиш сходинки, іди через сходинку, через сходинку, через одну переступай, тоді вони будуть ціліше, ти їх довше проносиш. Зрозумів, зрозумів. І що він зрозумів? Він через три ходив і штани порвав. <laughs> Ну як вам, друзі? Ідемо далі і вже з піснями. А сьогодні твій щасливий день. І як там на порогі гості, гості, гості. Треба було вивчити цю пісню. Боже, папочка, я тебе дуже-дуже сильно люблю. Ти дійсно для мене ти найкращий тато у світі. З днем народження. Друзі, поки виглядаю Растю, звернула увагу, подивіться, місто Герой Херсон. І принесли люди квіти, це ж до Дня визволення. Да. В Одесі теж пам'ятають за Херсон, за цю дату. Ну, звісно, пам'ятають. Друзі, Ланжерон, 13 листопада, шторм є. Да, я думала, що море спокійне вже. Не тут-то було. Лебедя немає. Ну це да. Що ще капає? Я не зрозумію, звідки це. Чи з моря, чи опади якісь. Ну, щось на мене вже декілька разів капнуло. Морячка, добрий день. Ти все хвилюєшся, да? Що це за фокуси, море? Растя, ти бачиш, що морячка витворяє? Хвилюється вже який день. Ой, блін! Растя! Боже, небо все чорніше і чорніше. Ні, напевно, щось буде, слухайте. Растя, візьми м'яч, відійди з кайфуліками. Растюнь, давай трошки сюди відійдемо.
Друзі, хотіла вам розповісти. Пам'ятаєте, я декілька днів чи там тиждень тому біля інклюзивного пляжа знімала споруду і казала, що так, з нею щось треба зробити, що на її місці хочуть зробити якийсь то готель чи ресторан. Я казала, що з цією спорудою треба щось зробити. Не знаю я, як стосовно готелів чи ресторанів, а взагалі-то вона не має такого вигляду привабливого. Читаю я новину, а ви мені відповідаєте, да? Майже під кожним відео там один мій глядач пише: дай Боже, щоб в Одесі зберегли інклюзивний пляж. І я ж відповідаю, на інклюзивний пляж ніхто не претендує. І думаю, що ви так за цей інклюзивний пляж хвилюєтесь, де він, де та споруда? Ну, хочуть там зробити якусь кафешку, ну хай люди роблять. І всім добре, і споруду ту приберуть, чи якось обіграють її, і буде якась кафешка, можна буде десь каву випити, хоча кафешок багато на узбережжі. І що ви думаєте, я читаю, я не знала цього, я читаю таку новину, що оце та, хто веде це будівництво зараз, хто хоче прибрати цю споруду і зробити там якийсь ресторан і готель, в нього є дозвіл на будівництво, забудову 8 тисяч квадратних метрів на тому місці. 8 тисяч квадратних метрів? Що? Що? Я перечитувала мільйон разів, я не вірила своїм очам, що я це бачу. Як це дозвіл на 8 тисяч квадратних метрів? Що це таке 8 тисяч квадратних метрів? То там не тільки інклюзивного пляжу не буде, а взагалі ну, тому я чому про це кажу? Напевно, ви це теж всі читали, всі це знаєте. Але я хочу, ну, якби там не те, щоб вибачитись, а щоб мої слова в минулому відео ви не сприймали так, що я за ту забудову, що строїте, я на тому боці, чи я, ну, я, хто така я? Давайте так. Ну, тим не менш, я висказую свою думку. І щоб ви не сприймали так, що моя думка така, що я за забудовника. Ні. Ні, тим більше, коли я дізналася про 8 тисяч квадратних метрів, і що дійсно загроза є інклюзивному пляжу, ну це взагалі вже не вкладається ні в якій голові, ні. Інклюзивний пляж – це єдиний такий в Україні, він по таким сучасним технологіям побудований, настільки він зараз актуальна ця тема. У нас стільки військових приходять з війни, які з обмеженими можливостями. І забрати дійсно цей інклюзивний пляж 8, та тут навіть без інклюзивного пляжу 8 тисяч квадратних метрів на узбережжі, це дають такі дозвіли.
Це взагалі. Продовжуємо мочити прикольчики. Я забула, друзі. <laughs> Я забула, що я хотіла розказати. О, мама мія. А, йдуть на зустріч Горбатий і Заїка. І Заїка каже: За кукуріть не знайдеться. А Горбатий каже: ні. А в рюкзачку. <laughs> Боже, це такий чорний гумор, але мені завжди, що тупе, то мені подобається. Трошки пройшлися, повертаємось. Ой, там годують чаєчок, але чомусь далеко від моря. І Растя побігла до столу. <laughs> До столу. Це не Растя. Друзі, 13 листопада. Папа, це все для тебе. Ух! Це купання я присвячую тобі. Сила! З днем народження! Вітаю! Вітаю! Друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Ми зараз з Растінькою будемо йти вітати тата з днем народження. А вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.